Військові постійно скаржаться на те, що до них ставляться як до рабів. Що я можу сказати на це? Ну, по-перше, З С У не створено законом, як і Республіка Україна. То кому ви скаржитесь? Незаконне формування З С У скаржиться нествореним органам Республіки Україна, тобто органам У Р С Р. Бандити бандитам скаржаться. Ну, це вже геть зі здорового глузду. Так і живемо, шановні українці. А як ви думаєте, пишіть в коментарях, що буде військовим, котрі скаржаться на своє начальство. Я скажу, що буде за подібні їхні відосики. Ну, по-перше, по неіснуючим законам республіки їх або відправлять на забій, це по-перше, або вони зникнуть просто, або їх посадять по статті чотириста два. А як ви вважаєте, що з ними буде? По закону або не по закону? Як ви думаєте, що з ними зроблять їхні командири? Звичайно, була ситуація, коли вони зникали. Але мене не дивує, коли бандити скаржаться на бандитів. Саме так, З С У – бандити. Я стверджую це юридично. І жодна людина не може оспорити це рішення. Жодна. Так і живемо в неіснуючій Республіці Україна. Хтось там любитель У Р С Р, скажу, є У Р С Р, нема вашого У Р С Р, нема І Н Р. Є лише українська держава Павла Скоропадського і Бандери. А всі ваші псевдореспубліки – ніщо. Ну, а ви і далі продовжуєте жити по законам республіки. Продовжуйте. Тому вас пошлють на утилізацію ваші командири. Тому що ви не хотіли жити по законам української держави.
Скоропадського і Бандери. А там чітко все прописано, що ви, ви, хто служить в Зе Се У, це злочинці. А злочинці отримують довічне позбавлення волі, тому що діють проти корони. Всі, хто діють проти корони в окупаційних органах влади, в судах, в прокуратурах, отримують довічне позбавлення волі. Неважливо, в яких силових органах чи структурах ви служили і служите. Саме так і ніяк інакше. Якось так і живемо. В страні або країні абсурд. Хоча республіка навіть не країна. Це У Р С Р, яке навіть ніколи не було створено. Немає України, є У Р С Р. У Р С Р ніколи не було створено. А У Р С Р створив хто? Усно. Ленін. В складі чого? Ер Ес Еф Ес Ер. Україна правонаступник кого? У Р С Р, який не був утворений. Ер Ес Еф Ес Ер також не був утворений, як і Республіка Білорусь, як і Російська Федерація. А ці країни не були утворені. Жодна країна світу не утворена печаткою та підписом. Українська держава утворена печаткою і підписом. Так і живемо. А українських у лапках воїнів світла, так званих, про яких там пишуть, що вони там герої України. Вони не герої, вони звичайні бандити, макаки в погонах. Бандити з автоматом, макаки з, з автоматом і не більше того. Саме так, таке моє відношення до псевдовійськових. Ви макаки з автоматом. І не більше того. А що не подобається, ваші командири вам пояснять, чому ви ніхто. Саме так і ніяк інакше. Слава Україні! Якщо вам потрібна проста юридична консультація, це коштує триста гривень зі звичайного права будь-якого. Якщо вас цікавить розгорнута юридична консультація, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Якщо вас цікавить вирішення питання Т Ц К та С П, це коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень. Заповнення заяви до суду тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Звертайся, тобі це треба.
Підписуйся на цей канал. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Слава Україні! Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, натисни в описі до відео номер карти та можеш зробити донат, якщо хочеш стати спонсором цього каналу. Разом до перемоги. Поширюй це відео в будь-які соціальні мережі та репости обов'язково. Та підписуйся. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти тебе, це коштує від ста до трьохсот доларів. Звертайся, тобі це треба.